Якраз, які ви згадали, американські, хочемо обговорити. Я додам інформації, можуть вплинути на російські радари. Пентагон підтвердив надання Україні протирадіолокаційних ракет і деталей до МіГ-29. Їх використання дозволить ЗСУ осліпити армію окупантів, так би мовити, створивши перевагу для контрнаступу, заявив заступник міністра оборони США Колін Каль. До цієї заяви у Пентагоні офіційно не наголошували про передачу ракет «Харм», їх ще так називають, вони здатні вираховувати місце розташування цілі і вражати їх, навіть якщо радіолокаційна станція була вимкнена. Раніше російські пропагандистські ЗМІ повідомляли, що ЗСУ нібито вперше застосували ці ракети в бою 7 серпня. Як докази публікували фото з уламками, на яких видно американське маркування. Головна задача, яку виконують ось ці ракети, пана Віктора?
Вони ліквідовують ту ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка там ще яка система? Радари використовуються в багатьох системах і в таких, як зенітно-ракетні комплекси С-300. Ми знаємо, що за декілька днів було знищено десь близько 4 таких комплексів. Саме завдяки цих ракет. Радари використовуються і в контрбатарейній боротьбі. Радари використовуються зенітно-гарматними комплексами «Панцир». Так само є радари. Тобто радарів дуже багато є. Радари є пасивні, активні. І ці ракети можуть активно використовуватися по цим цілям і дозволити нам більш впевнено почуватися і в повітрі, і на землі. Тобто і артилерія буде захищена, і наші дрони не будуть падати, і літаки можуть залітати на чужу територію, територію противника, де себе спокійно почувати на відстані до 40 кілометрів від фронту. Тому я думаю, що це дуже позитивна для нас і досить така несподівана і тривожна інформація для ворога.